Зброя вже є в наявності в Білорусі, про це вже неодноразово були заяви від Лукашенка та Путіна. Тому тут сумнівів нема. У мене є сумнів щодо логічності розташування на території Білорусі цих двох ядерних боєголовок. Це 30 кілометрів від кордону з Польщею. Тому сценарії, які можуть розробляти терористи, їх взагалі багато, але ключові, коли назбирають уламків якихось ракет, якими ми розбили їхні аеродроми, розбросають їх навколо сховища ядерного, імітують збиття ракети, взрив, детонацію двох ядерних зарядів в 30 кілометрах від кордону з Польщею. І два диктатори побіжуть в ООН з криками: ми ж казали, Україні не потрібно давати зброю. Сценарій номер 2. Детонація двох снарядів з ядерним начинням біля кордону з Польщею при правильних розрахунках повітря. Там взагалі 30 кілометрів то не шлях. Все, два диктатори ловлять начебто українську диверсійну групу, привозять їх в Москву, ті дають свідчення, що да, лично Зеленський, лично послав і так далі. Тобто сценаріїв, коли не один, не другий диктатор не постраждає, постраждають звичайні люди, їх тисячі. Але чи турбують їх звичайні люди? Ну, звісно, ні. Якщо диктатор поклав своїх 2 мільйона росіян, щоб захопити там 20% України за 10 років, то фактично, якщо їх так розкласти 2 мільйони росіян на той території, що вони захопили, це велике кладовище. Тобто там вони на кожному квадратному метрі по людині поклали. Взагалі не зрозуміло, з якою ціллю. Тому я вважаю, що взагалі ядерна зброя, як у Північної Кореї, як у Білорусі, як у Росії, це для всього цивілізованого світу це акт невідповідальності. Невідповідальності за наше з вами майбутнє. Тому впевнений, що такі країни, як Білорусь, Північна Корея та Росія, взагалі не мають права мати не те, що ядерну, а взагалі будь-яку зброю.